Інститут екуменічних студій Українського католицького університету у співпраці із фондом Конрада Аденауера за підтримки Євангелічної церкви Німеччини та участі Екуменічного інституту католицького університету в Парижі запрошують до участі у міжнародному суспільному форумі.
З 3 по 7 жовтня 15-й екуменічний соціальний тиждень «Мандрівна ідентичність. Осмислення сенсів та цінностей».
Війна в Україні ставить перед нами важливі питання: хто ми, куди ми йдемо, у що ми віримо, якою мовою ми спілкуємося, яка наша культурна, національна, релігійна, політична ідентичність?
Під час 15-го екуменічного соціального тижня за участі науковців, експертів, журналістів, духовенства ми обговоримо різноманітні аспекти ідентичності людини, нації, громади, особливості її становлення та переосмислення. Реєстрація та деталі на сайті esweek.org.ua. Форум відбувається у гібридному форматі.